Грандіозний цирк Кобзов, який вже встиг вразити херсонців, шоу Віват представив нову програму під назвою Тропікана. Саме час адже наближається спекотне літо, і назва шоу говорить сама за себе. Очі розбігаються від неймовірної кількості екзотичних тварин, видовищних акробатичних номерів. І головне, такого херсонці ще точно не бачили. Шоу Тропікана, це нова програма. Цирка «Кобзов». Которая построена на желаниях зрителей и на профессионализме цирка КОБЗОВ. Она, Данная программа отличается полностью от предыдущей У нас другие номера воздушные, у нас другие акробатические номера, у нас экзотические животные. Программа Тропикана. Як завжди, біля циркового шатру панує атмосфера казки. Глядачі в очікуванні шоу лише здогадуються, яким чином Кобзов здивує їх сьогодні. З упевненістю можна сказати, очікування не даремне. У нас програма совершенно новий проєкт. зараз цирк Кобзов і директор цирка Ніколай Ніколаєвич ставлять великі цирки по обласним центрам і приучають зрителя до качіству. Тобто у нас очень большая і хороша програма. У нас э, учасники Україна має таланти, фіналісти. То дійсно, зритель прийде і получит те удовольствия, за которое він хотів отримати. Видовищні хореографічні номери, яскраві акробатичні трюки, трюки з вогнем здатні вразити навіть найвибагливішого глядача. І, звичайно ж, поза конкуренцією тварини. Жинок задіяних у шоу, годі перераховувати. Показали навіть екзотичного пелікана. Були папуги, голуби, мапочки, собаки. Словом, дитяче захоплення було забезпечено сповна. Я люблю ходити в сир. Мені тварини. Ну, Мені подобається виступлення. Дуже красиве виступлення. Тут дуже необично. Таких животних нигде нельзя увидеть. Ну, різні приїжджають животних, дуже красиві. Мне очень нравится ходить в цирк, особенно в этот. Мне очень нравится в этот цирк ходить. Потому что тут разные животные, игрушки есть всякие. Мне больше всего нравятся клоны, потому что они веселые и смешат людей. Самое главное меня как патриота Украины и Херсона то, что и цирк всеми своими. проявлениями, всеми своими эмоциями, всеми своими выступлениями показывает, что Украина едина, Херсон это Украина, и все показывают, что только в объединении мы сила. Можна не відзначити важливу соціальну ініціативу керівництва цирку. «Кобзов». Для дітей вразливих категорій вони влаштували окреме благодійне шоу. Так виявляється робити добро просто. У цьому весь колектив артистів має єдину позицію. У Херсоні цирк порадував своїм виступом близько тисячі дітей. Цирк «Кобзов» на протяженні всіх 15 років свого существування починає гастролі в кожному місті з благотворительних концертів. Город Херсон не є ісключенням. Здесь теж є много обездоленных дітей, які не мають можливості посетить цирки, тем более цирки нашого уровня самостоятельно. Поэтому ми проводимо благотворительность. У будь-якому разі краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Жодні слова не в змозі передати ту казкову атмосферу, у яку потрапляють відвідувачі цирку. Вся команда Кобзову працює, аби кожен вечір дарувати своїм глядачам маленьке чудо.